Доброго вечора, Україно! Доброго вечора, дорогі друзі! Доброго вечора, дорогі мої всі підписники! Хочу в цьому році щиро подякувати вам, що ви на протязі року були всі за мною, е, підтримували мене, коментували, що ми разом витримували з вами цей неважкий час, це, е, разом спілкувалися. Ви- Я, я в цьому році заснувала свій канал, ви мене підтримували, коментували, підказували, як правильно, в якому напрямку рухатися. Мені дуже приємно було з вами на протязі року бути разом з вами. Так що, дорогенькі мої, вітаю вас з Новим роком. Бажаю вам миру, здоров'я, добра, достатку, всього найкращого, що може людина побажати від щирого серця. Того бажаю вам, дорогі мої підписники, щастя, здоров'я, добра, саме головне миру над кожного, е, кожній сім'ї, над кожною головою, щоб ми могли спокійно лягти, спати, встати, подякувати з вечора е, Богові, переночувати, зустріти ранок. Як мене Ренатік каже, бабо, буде добрий ранок, дасть Бог, буде добрий ранок для всіх нас, для всієї України. І щира велика подяка за те, що ми можемо зустрічати, лягати спати, зустрічати ранок нашим Збройним силам, нашим е, хоробрим хлопцям, за те, що вони нас охороняють, що ми можемо сісти спокійно за цей святковий стіл і відсвяткувати Новий рік, і зустрічати ранки. Так що з Новим роком усіх, Україну, всіх моїх підписників щиро вітаю!